Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шістнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот семи тисяч тридцяти особин за добу чотириста тридцять і поранено шістсот двадцять одна тисяча дев'яносто песиголовців за добу одна тисяча двісті дев'яносто танків три тисячі вісімсот одна одиниця за добу, чотири бойових броньованих машин сім тисяч чотириста шістдесят сім одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем три тисячі чотириста тридцять п'ять одиниць за добу, десять реактивних систем залпового вогню п'ятсот сімдесят п'ять одиниць за добу, одна засобів протиповітряної оборони триста тридцять одна одиниця за добу, два літаків триста тринадцять одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі п'ятдесят чотири одиниці за добу, шістдесят один крилатих ракет одна тисяча п'ятдесят шість одиниць, кораблів-катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч двісті сім одиниць за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки чотириста п'ятдесят три одиниці за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!